Не рекомендують купатися у морі після дощів, які пройшли на Одещині в головному управлінні Держпродспоживслужби. Зазначимо, лікарка обласного центру контролю та профілактики хвороб моз Світлана Козінова сказала: відхилення від санітарних норм не було. Морська вода очиститься впродовж трьох днів. Наразі люди продовжують відпочивати на пляжах Одеси та плавати у морі. Це бачила Олександра Пономаренко. Розкаже більше. Головне управління Держпродспоживслужби в Одеській області рекомендує тимчасово утриматися від морського водокористування станом на 11-ту годину на пляжі Аркадія деякі люди заходять у воду. Маргарита разом з мамою приїхали з Білорусі. Зазначає, погода не заважає їй відпочивати. Натомість плавати у морі поки не хоче. Я знаю, що після послідання не рекомендується купатися за того, що мікроби можуть бути, мікроорганізми, но в цілому я думаю, що це купаючись особо не смущає. Ми вважаємо, що не буває плохої погоди і все в цій жизни очень относительно у нас шикарний вид на морі з нашого жилья. Когда коли погода, ми просто дивимося з окна. Володимир Іванчук приїхав до. Одеси на один день. Розповідає, буде купатися у морі попри погоду. «Надіюсь, відкриємо купальний сезон в этом году вже. Хоч і море холодна, але все одно, я думаю, сьогодні наберемося смілості. Погода для нас буде така, як ми захотімо. Сонце все одно вийшло, хоча утра дождик. Я думаю, що все вийде. Наталія Гегель працює у кафе поруч з пляжем. Розповідає, через негоду кількість відвідувачів значно зменшилася. Погода мішає роботі, звісно, тому що йдуть дожди, люди не гуляють. На морі не можна ні позагорати, ні відпочити, тому, на жаль, туристів дуже мало, в основному одесіти. Ну, Немає роботи практично. Будемо сподіватися, чекати, звісно, що може бути і буде якийсь у нас сезон. Ну, сожалению, видите, то пандемия мешала, то теперь вот погода у нас дождливая. Морська вода забруднена лише поверхнево. Вона очиститься за три дні. Про таке розповіла лікарка Одеського обласного центру контролю та профілактики хвороб Світлана Козінова. Відступлення від санітарних норм, я ще говорю, не було на ті показники, що ми ісследуємо. Це условне бактеріальна мікрофлора і И потаенная это сальмонелла. Может быть слив вот этих вот поверхностных дождевых стоков. То есть вот идет поверхностное такое вот загрязнение воды, но в течение трех дней обычно происходит самоочищение, море успокаивается и, и вода. Натомість хімік біолог Владислав Балінський зазначає, після дощів недостатньо трьох днів, аби вода очистилася з дождями, з этими потоками ливневими в воду в водні об'єкти потрапляє дуже велике кількість біогенних елементів. Ну, це в першу чергу удобрення з полей різна хімія, пестициди, гербіциди, я имею в виду. Вот. Ну и все, что касается э, хозяйственной деятельности человека. Когда такие массовые э, дожди, то э, оказывается загрязнены весь одесский залив, поэтому необходим приток воды извне одесского залива. А для этого нужны сильные ветра. Поэтому, как правило, этих трех днів не хватает после таких серйозных дождей. Олександра Пономаренко, Сергій Кобилянський новини на Суспільному.